Минулого тижня бренд Loro Piana випустив неймовірно гарний campaign їхньої нової колекції Holiday дві тисячі двадцять п'ять. І я сьогодні пропоную вам роздивитися фотографії та моделі з цього campaign у, бо там дійсно є, як на мене, багато ідей, які можна було б забрати до своєї скриньки в'язання. Давайте почнемо з того, що ми подивимося з вами разом відео до цього campaign у. Тож, колекція Holiday дві тисячі двадцять п'ять пропонує нам відсвяткувати різдвяні та новорічні свята в дуже затишній атмосфері десь у загородному будинку. Що пише сам бренд Loro Piana про цю колекцію? Це новий розділ в історії Loro Piana. Колекція Holiday дві тисячі двадцять п'ять поєднує креативну вишуканість із приголомшливою красою швейцарських Альп та позачасовою елегантністю. Творіння втілюють насичену текстуру безтурботності та відчуття комфорту, невагомості, ностальгічний комфорт, який ідеально втілює святковий сезон. На жаль, багато моделей з цього campaign у наразі не є представленими на сайті. Може таке трапитися, що їх взагалі на сайті не буде представлено і вони будуть продаватися виключно в офлайн-магазинах. Тому будемо роздивлятися фотографії так, як вони є, і намагатися взяти із них максимум. Розпочнемо ми, напевно, із мого улюбленого образу з цієї колекції. Тут на цій фотографії можна розгледіти цілих чотири в'язаних вироби. Давайте почнемо із кардигану. Кардигана, в принципі, як і у всіх виробів з цього фото, немає на сайті в тому вигляді, в який він є тут представлений, але таким візерунком є в дитячому розділі светр. Тож давайте спочатку поближче подивимося на светр. Що ми тут маємо? Ми тут з вами маємо жакард. Сторона з протяжками, тобто виворітна сторона якого зроблена лицьовою стороною.
Як на мене, дуже цікавий, знаєте, такий свіжий, небанальний вигляд, хоча ця ідея не належить виключно бренду Loro Piana. Я іноді зустрічаю такі рішення, але не так багато їх на ринку, тому, звісно, він доволі цікавий має вигляд. Взагалі, що варто пам'ятати, якщо ви в'яжете такі речі. Хочу зазначити, що, в принципі, багато речей в цьому кампейні, вони підходять до, до такого доволі кропіткого в'язання, максимум на спицях три з половиною, далі вже буде трошечки інший ефект, але результат того вартий. Тож, що варто пам'ятати для такого жакарду? По-перше, нитки треба підбирати такі, щоб вони були доволі шерстисті, пухнасті і ще й трошечки підвалювалися між собою, щоб ці протяжки гарно підвалялися до основного полотна, і полотно стало, знаєте, таким більш-менш єдиним цілим. Воно не обов'язково має увалятися прямо в фліс, але все ж таки повинно триматися докупи. Це, до речі, і дозволить цьому виробу бути доволі теплим. По-друге, такі вироби, їх можна спокійно робити взагалі повністю двосторонніми. По-перше, коли ви його в'яжете, особливо якщо це светр з в'язанням по колу безшовним, геть не обов'язково в'язати весь жакард виворітньою стороною до себе, тобто ви можете в'язати звичайний жакард лицевою. Єдине, що тут теж треба завжди слідкувати, який з двох кольорів у вас протяжкою йде зверху, який знизу, щоб виворіт був гарний, щоб ця сторона з протяжками була гарна. Але тут ще для того, щоб його зробити максимально гарним, не було ефекту, коли ви підіймаєте петлі на рукави оцих швів, щоб його дійсно можна було вдягати на дві сторони, а треба пам'ятати, як працювати з кромковими петлями. Тож, по-перше, треба пров'язувати всі петлі в ряду однаково, коли це поворотні ряди. Не так, як ми звикли це зазвичай робити, коли ми першу петлю ряду знімаємо, не пров'язуючи, останню пров'язуємо виворітньою і формується така косичка. Одна петля цієї косички відповідає двом рядам в'язання, лицьовому та виворітному. В цьому випадку краще, і взагалі, коли вам треба саме підіймати петлі далі до в'язання, краще пров'язувати повністю всі петлі в ряду, як вони є. В лицьових рядах всі петлі в'язати лицьовими, в виворітніх рядах всі петлі в'язати виворітніми. Першу та останню в'язати як є. І тоді, по-перше, значно легше тримати цей ритм набору петель, там з двох рядів підіймаємо, третій пропускаємо. А по-друге, якщо ми будемо підіймати петлі не лицьовими, як ми зазвичай робимо, а пров'язуючи ніби виворітню петлю, то ця кромка, вона буде виходити, зараз я покажу, що я маю на увазі, ось так. Тобто ось тут, бачите, в мене з цього краю є набрані петлі, І ось цей ряд – це просто кромкові. Ось це кромкові, які за рахунок того, що я підіймала їх виворітними, просто вийшли на лицьову сторону. І ми тут, ну, просто маємо звичайне собі полотно, в даному випадку резинкою два на два, якщо це буде лицьова гладь, то просто лицьовою гладдю. І з виворітної сторони то це так само охайно виглядає, і в нас не утворюється оцього ефекту шву. Тож, якщо робити ваше в'язання таким чином, то цей двосторонній жакард, виріб з цим двостороннім жакардом може бути повністю двостороннім, не буде важливо, якою ви стороною, виворітною чи лицьовою будете його вдягати. Повернемося до кардигану з нашого кампейну. Там ця гра із виворітньою лицьовою стороною жакарду ще більш підкреслена, бо ми маємо перед та спинку зв'язані звичайним класичним жакардом лицьовими петлями, а рукави зв'язані вже зворотнім жакардом. До речі, не пам'ятаю, чи згадала я про це, ще дуже важливо для такого жакарду підбирати такий візерунок, щоб у вас не було більше трьох петель пров'язано одним кольором, ну, чотирьох максимум. Бо вже п'ять петель вони будуть робити доволі велику протяжку, і ви можете тут навіть звернути увагу на цих ромбах, коли вони сходяться, там мало було б бути п'ять петель, але вони пускають вже перебивки петлями іншого кольору, щоб цього уникнути. Бо в цьому випадку, чим менші будуть протяжки, тим щільніше потім буде полотно і тим менша вирогідність, що потім ми цими великими протяжками можемо зачіпатися за інші речі, і вони будуть витягувати петлі. Тож, в кардигані тут є поєднаними два вигляди полотна, як я вже сказала, якщо в'язати його доволі охайно і приділяти увагу тому, як ви підбираєте петлі, уникати оцього вигляду швів на полотні, то може таке бути, що він може бути повністю двостороннім, ви його можете вдягати і так, і так. Як можна ще погратися з такими жакардами? Ми можемо просто так половину виробу робити. Тут будуть всі петлі лицеві, тут будуть протяжки, наприклад. Да? Тобто перед спинка, половинка і один рукав повністю, і навпаки. Ми можемо брати один той самий візерунок і пускати його смужками. Смужка лицьовою, смужка цієї виворітної гладі жакардової. Тобто тут з цими комбінаціями можна гратися як захочеться. Хочу вам нагадати, що найкращий спосіб підтримати мій канал – це поставити вподобайку під цим відео, лишати коментарі. Я завжди радо спілкуюся з вами в коментарях. Та перевірте підписку, якщо вам подобається мій контент, то обов'язково підписуйтесь на мій канал. Знову повертаємося до цієї фотографії. Тут ми ще бачимо светр під кардиганом. На жаль, в жіночій версії його взагалі дуже складно розгледіти, на сайті його також нема. Є в кампейні він в чоловічій версії, тож давайте подивимося на нього настільки близько, наскільки це дозволяє нам фотографія. Що ми тут бачимо? Це такий дуже гарний, затишний різдвяно-зимовий варіант светру. Знову ж таки, Ця модель, цей візерунок, він буде дуже унісекс, можна сміливо робити повний family look, чоловічий, жіночий, дитячий. Ми тут маємо лицеву гладь, на якій інтарсією вив'язані такі доволі великі чотирикутні зірки, і по центру цієї зірки ще пров'язана невеличка перехрещення, невеличка коса. Якщо хочеться трохи полегшити цей візерунок, але залишити такий його самий настрій, то ці зірки так само можна робити вишивкою гладдю. Це дуже гарна ідея, дуже проста ідея для того, щоб якось освіжити, можливо, той светрик, який вам вже трошечки набрид, або на якому вийшла ще якась пляма, чи, може, не дай Боже, його під'їли шкідники. Таке теж, на жаль, трапляється. І якщо ви не хочете з цим светром розлучатися, то така вишивка дуже гарно вам допоможе скрити дефекти на полотні. Ну і, звісно, ви можете новий светр таким робити. Техніка гладі плюс самі ці зірки – це доволі простий візерунок, який не потребує від вас якихось дуже детальних та ретельних вмінь вишивання. Єдине, що я б вам порадила, все ж таки для будь-якої вишивки на в'язаному трикотажному полотні краще мати водорозчинний флізелін, бо це значно полегшить вам роботу. Далі ще в цьому образі ми бачимо червону спідницю, а, а силуету довжиною десь до коліна. В цьому випадку це сто відсотків буде машинна в'язка, але ну, давайте подивимося, ми ще повернемося до неї трошечки пізніше в інших моделях, які мають схожий візерунок. Тут же ми маємо лицеву гладь і десь там на дві третини низу спідниці візерунок ромби. Він зв'язаний за допомогою комбінації ажурів, можливо, якихось переплетень. На жаль, не можна роздивитися це близько, але все ж таки в основі є ажури. Ми, якщо пошукаємо, можемо з вами знайти безліч різних варіацій ажурних ромбів. Тож, доволі гарна ідея для зимової спідниці. І четвертий в'язаний виріб на цьому фото, на цьому образі – це шкарпетки. По-перше, хочу вам сказати, що не треба недооцінювати шкарпетки, вони теж є повноцінним елементом вашого образу, вони можуть виступати із взуття. Якщо це лофери, то вони прям повноцінно грають в образі, але коли ви знімаєте взуття, то шкарпетки в'язані можуть, звісно, лишатися з вами і доповнювати ваш образ таким, яким він є. Цих шкарпеток теж нема на сайті, але хочу вам показати інші. Ось такі дуже гарні шкарпетки з аранами ручної роботи. Гарний візерунок. Якщо шукаєте чогось цікавого для шкарпеток, скріньте, його дуже гарно, легко прочитати для себе, але просто так вам для роздумів. п'ятсот євро, сто відсотків бейбі кашемір. А ми, в'язальниці, з вами знаємо, що бейбі кашемір хоч і буде дуже приємний і теплий для ніжок, але недовго, бо без додавання синтетики шкарпетки доволі швидко протруться. Ми з вами рухаємося далі.
Давайте, продовжуючи тему спідниці, зараз подивимося, де ще в цій колекції ми бачимо ці візерунки. Є фотографія з кампейну із білою спідницею, яка вже цим візерунком ромбами зв'язана повністю. І ще я знайшла її на сайті, знову ж таки, окремого артикулу цієї спідниці на сайті нема, але вона зустрілася у стилізації іншого одягу, тож ми можемо трошечки покраще її роздивитися. Ми тут маємо по низу, скоріш за все, резинку схрещену, і після неї підіймаються ромби. За рахунок цього ромбовидного візерунку ця резинка, вона такою хвилею вкладається, і далі маємо ромби. В ромбах присутні ажури, в ромбах присутні, скоріш за все, трошечки перехрещення петель, і є вони ще прикрашені шишечками. Знову ж таки, для зимового в'язання з якоїсь теплої пряжі це гарна ідея для того, щоб втеплитися, гарно втеплитися, вдягати таку спідницю або із теплими колготками. Зараз дуже багато брендів роблять ці колготки, які виглядають як капронки, але мають прям такий товстий гарний фліс всередині, або ж такі спідниці, особливо гарні ажурні, трошки широкі, вони доволі активно наразі стилізуються також із джинсами. І знову ще більше підтримуючи тему цих ромбів, давайте перейдемо до однієї з найгарніших фотографій, до одного з найгарніших виробів на мій смак цієї колекції. Це ось така чудова сукня. На жаль, це єдина фотографія, яку ми маємо, вона доволі темна, тому будемо роздивлятися, що є. Тож тут сукня представлена разом із каптуром. Вони мають такий єдиний комплект, створюють. За рахунок каптура, на жаль, не дуже видно, який там комір на сукні. Можливо, він такий і є такою м'якою стієчкою. Тож на плечах ми тут бачимо чи то схрещену резинку, чи то напівпатентну резинку. Потім на кокетці цей візерунок переходить в ромби. І подивіться, як гарно він на талії поєднується, бо ми тут маємо прям дуже гарний силует, пісочний годинник, який малюється за допомогою цього візерунку. І далі вже на спідниці візерунок переходить в щось на кшталт ялинки, де ми формуємо візерунок за рахунок накидів та петель, прив'язаних разом. Рукави тут, скоріш за все, так само, як і на кокетці, в'язані або схрещеною резинкою, або напівпатентною. Єдине, що по краю пройми ми бачимо ще таку невеличку косичку. Звісно, що така робота, якщо прям захочеться відтворити таку сукню, вона буде доволі кропітка, бо тут, знову ж таки, невеликий, ну максимум чотири повинен бути розмір спиць, щоб домогтися такого ефекту. Але ми можемо спокійно вкорочувати довжину такої сукні, ми можемо спокійно брати за основу такий візерунок, робити ним светри, жилети. І, до речі, Loro Piana в наступній фотографії кампейну ми якраз таки можемо побачити, що таким самим візерунком зроблений светр. В ньому ми мали би можливість трошечки краще розгледіти візерунок за рахунок того, що він світлий, але, на жаль, він тут схований під курткою, та все ж таки можна побачити його більш фактурним. Далі, на наступних двох фотографіях ми бачимо каптур окремо, який був вдягнений із цією сукнею. Я так розумію, що він так само біля обличчя зв'язаний резинкою схрещеною, і далі в нас ідуть ці самі ромби, які представлені і на спідницях, і на сукні. На жаль, теж не можна його гарно роздивитися. А ми переходимо до наступного комплекту. Це такий дуже затишний комплект, буквально монолук. Хоча штани та шапка тут не є в'язаними, вони є із тканої тканини зроблені. А ось кардиган та топ є в'язані на спицях. Це такий, знаєте, образ напівдомашній, дуже затишний, але при тому ви можете спокійно в ньому вийти на прогулянку по містам, кудись в кафе, в кафе на каву сходити, по магазинах. Тобто це такий доволі універсальний повсякденний образ. Ці моделі топ, кардиган, і в чоловічій колекції ми ще маємо светра з круглою кокеткою, вони є просто одою лицевій гладі. Бо тут повністю всі обробки низу, верху, планки, кишені, вони зроблені виключно лицьовою гладдю. Звісно, в такому випадку, коли виріб зв'язаний повністю лицьовою гладдю, акцент падає саме на пряжу. В цьому випадку це пряжа New Tweed Coarse Hair, кашемір. І тут для нас, українських в'язальниць, є доволі гарна новина. Полягає вона в тому, що в магазинах, які продають бобінну пряжу, доволі часто можна побачити різноманітні кашеміри в різних кольорах від Loro Piana. Звісно, що не обов'язково в'язати такий виріб з кашеміру, але я взагалі кажу вам це до того, щоб ви розуміли, що ви можете такий виріб не просто повторити модель за її якимись технічними характеристиками, а повністю зв'язати із такої ж пряжі, навіть не підбираючи, не роблячи якісь мікси. І так, я розумію, що стовідсоткові кашеміри бобінні, вони все одно є доволі небюджетними, але на сайті кардиган коштує шість тисяч євро, а топ чотири тисячі євро. Ви в будь-якому випадку зможете зв'язати дійсно ідентичні моделі за значно нижчою їх собівартістю. Давайте трошечки ще пороздивляємося моделі. Як я вже казала, повністю лицева гладь, трошечки і краї планки, і комір, край рукавів, край виробу, вони, звісно, загортаються, бо це лицева гладь, але можемо побачити, що це не критично, тобто не скручується повністю весь виріб в рулик, він є доволі непогано заблокованим, і ця сама пряжа, вона доволі гарно тримає форму навіть у лицьовій гладі. Дуже гарно на цьому полотні ми можемо побачити, прочитати всі збавляння, додавання. Можемо от побачити, наприклад, що в круглій кокетці додавання є доволі хаотичними для того, щоб, знову ж таки, залишати акцент виключно на пряжі і не додавати якихось, знаєте, чітких ліній додавання, які можна навіть на круглій кокетці робити, щоб не відволікати погляд саме від просто полотна, від просто пряжі. На наступних фото ми бачимо комплект брюки, пальто і берет є, знову ж таки, не в'язаними, це ткане полотно, але ми тут гарно можемо побачити букле. І, в принципі, роблячи ще якісь мікси, можливо, з якимись там меланжевими пряжами, можна погратися і зробити полотно, яке буде мати такий вигляд. На пальто ми можемо ще побачити трошечки е, вертикальних смужок, які гарно можна додавати в полотно просто за допомогою тамбурного шву. Берет доволі цікавої моделі, він доволі об'ємний. Якщо шукаєте якісь нестандартні головні убори, ось вам ідея форми. І загалом цей комплект дійсно виглядає дуже гарним за рахунок текстури полотна. Тож пропоную вам подивитися на ваші запаси і, можливо, зробити якісь авторські мікси, які будуть унікальними. І ще на цих фото ми з вами бачимо жакет. На сайті він представлений як жакет, я б його назвала все ж таки кашеміровою сорочкою. І знаєте, це такий виріб, який на перший погляд є дуже простим, але там настільки багато деталей, тож ми тут маємо і кетлювання по краях, і по кишеньках. Сам виріб він зв'язаний лицьовою гладдю, лише кишеньки та комірці зв'язані виворітною. Але тут настільки гарна, ідеально доведена обробка, що, знаєте, такий виріб, якщо його в'язати, він буде основою, базою вашого гардеробу на довгі роки. І тут, коли я дивлюся на такі вироби, мені зараз згадуються вироби від української майстрині Іри Заквіченої, бо вони дійсно зроблені саме в такому стилі. Вона їх робить із кашеміру, і там це вироби, в яких буквально кожне збавляння, кожне додавання, кожна петелька, обробка, вони є на своєму місці, дуже гарно вивірені, є ідеальні. Багато майстринь, на яких я підписана, наразі бачу, працюють над цими описами. А в Ірини не описи пі ді еф, в неї сумісники, до яких можна доєднатися. Тож, якщо ви шукаєте чогось такого, знаєте, вишуканого, простого, але реально доведеного просто до ідеалу в усіх деталях. Рекомендую вам придивитися до цих виробів. Я сама поклала на них око. На жаль, наразі просто не можу виділити час, поки не завершу всі свої проекти. Також на сайті в стилізації цього жакету або сорочки ми можемо побачити доволі простий, але доволі цікавий капелюшок. Він не є частиною колекції Holiday двадцять п'ять, але давайте трошечки поближче на нього подивимося, бо це, по суті, така собі в'язана панамка без полів. Мені здається, бо якщо трошечки поближче придивитися, все ж таки це гачок, який потім трошечки підваляли, бо там прям видна оця така структура рядів, але полотно доволі таки збите. Знову ж таки, на сайті окремо цього артикулу немає. І якщо ви знову ж таки є в пошуці якихось більш цікавих, ніж просто шапки головних уборів, які будуть підходити до пальто, які будуть там стильними, ось гарна ідея, бо це дуже проста конструкція. Ми, по суті, починаємо її в'язати як панамку, робимо коло, і потім вже саме це тіло, тулья, це, здається, називається в шляпі, ми просто в'яжемо вже без збавлянь по прямій. Доволі просто, гарно і свіжо виглядає на фоні якихось там звичних шапок біні, які є усюди. Далі щодо ще цікавих головних уборів та аксесуарів, ось дві фотографії. На одній ми можемо побачити шапку, яка стовідсотково не є в'язаною, вона, здається, є хутряною, але я, здається, бачила схожу в'язану модель, схожу за конструкцією, але з використанням букле та якогось гладкої вовни у My Favorite Things. Зараз вам покажу порівняння. В принципі, це теж гарна ідея для того, щоб робити такі більш цікаві вироби. Особливо можна регулювати об'єм цієї шапки за рахунок пухнастості та об'єму петель цього букле. І на наступній фотографії тут теж не дуже гарно видно, але мені здається, що тут відворот шапки, ну, не здається, тут чітко відворот шапки він зв'язаний із кашеміру, а далі сама шапка, здається, є повністю букльованою. І маємо також рукавички букльовані. Тут ці рукавички на фотографії не є в'язаними стовідсотково, але це теж гарна ідея, якщо ви в пошуку якихось цікавих зимових аксесуарів, зробити рукавички з букле. Єдине, що тут треба знову ж таки гарно підібрати пряжу, щоб це букле, сама нитка, вона була доволі тонкою, для того, щоб рукавички не були занадто об'ємними. І зараз я вам ще хочу показати кілька жакетів, які є частиною колекції Holiday дві тисячі двадцять п'ять, але вони не є представленими в кампанії. Давайте ми почнемо з цього коричневого жакету. Це такий а, класичний пошитий жакет. Здавалось би, чого я вам його тут згадую у відео про в'язання, бо наступна модель, цей білий жакет, він по конструкції своїй є абсолютно один в один ідентичним. Але цей білий жакет, він вже є зв'язаний, зв'язаний він є хустковою в'язкою. Єдине, що цей комірець стієчка, він тут є чи то шкіряним, чи то замшевим, решта полотна – це хусткова в'язка. Це я вам до того, що взагалі черпати ваше натхнення на нові моделі в'язання можна не тільки передивляючись, власне кажучи, в'язані вироби, а взагалі придивляючись до конструкцій, силуетів, ліній будь-якого одягу. Тож цей білий жакет – це ж знову ж таки простота в деталях. Ми тут маємо обробку країв кетлюванням. Самі ці елементи кетлювання, вони теж зв'язані, як і основне полотно, хустковою в'язкою. На кишеньках закриття італійське, тобто ми в'яжемо хусткову в'язку і потім буквально робимо резинку один на один і робимо італійське закриття, щоб ці краї вони були більш охайні. Далі зверніть увагу, на рукавах позаду та по спинці є, я не впевнена, чи то на рукавах прямо окремі деталі в'язалися і зшивалися, чи це імітація шву. Посередині спинці це точно є імітація шву, яка, скоріш за все, зв'язана айкордом, цим порожнистим шнуром, який просто по цер-, по центру полотна вив'язується. І так по рукавах всі ці деталі, вони дійсно зроблені так, ніби це розкроєний та зшитий виріб. І також всі плечові шви, шви до єднання рукавів до тіла, вони є такими підкреслено декоративними. І загалом ми отримаємо доволі лаконічний, елегантний жакет, який дійсно може зайняти таке впевнене місце надовго в вашому гардеробі. Наступний жакет, він теж, в цьому випадку це є трикотажне полотно, тобто він розкроєний і зшитий з трикотажного полотна. Інша конструкція. Знову ж таки, подивіться на всі елементи обробки, на всі деталі. Ми можемо його спокійно собі відтворювати у в'язаному полотні. Єдине, що знову ж таки, в цьому випадку ні, чим менші спиці і чим щільніше в'язання, тобто щільність в'язання, вона тут теж повинна бути доволі такою високою, ми можемо дійсно отримати вау-ефект. На сайті, насправді, в цій колекції Holiday дві тисячі двадцять п'ять є ще інші вироби, але вони, знаєте, дуже базові, дуже прості. Не бачу сенсу щось окремо про них розповідати. Якщо все ж таки зараз того, що ви бачите, вас щось зацікавило, то пишіть мені в коментарях. Я буду ще робити огляди, що в'яжуть бренди, додам їх туди. Якщо так станеться, що ще якісь моделі з кампейну, яких до того не було на сайті, там з'являться, я вам їх потім окремо ще ближче покажу. Чекаю на вас в коментарях. Пишіть, як завжди, що ви хотіли би забрати як ідеї собі для в'язання. А я на цьому з вами прощаюся та до нових зустрічей.